Отже, доброго дня всім, друзі, колеги. Вітаю вас з святом. Сьогодні в нас 18 грудня. Отака у нас зима, плюс 8, йдуть дощі. Але мова сьогодні піде не про те. Мова сьогодні буде йти про кукурудзяну жатку, яку я нещодавно придбав. Хто спостерігає за каналом, бачив її вже в роботі. Ділився я з вами своїми проблемами стосовно роботи жатки даної. Жатка Орош, шестирядкова. Отже, що турбує? Швидкість. Швидкість робочих органів жатки. Така система приводів іде. Отже, зірочка приводна. Далі зірочка вала нижнього. Ось тут він іде. Тут стоять муфти. І зірочки. Ой, думаю, буде видно. Сюди наверх іде цепок на зірочки, на привід уже вальців. Вальців, мисових цепів, секцій. Отак, в принципі. Така сама система з іншої сторони. Тобто одна сторона в мене ось так іде кардан. Одна сторона в мене приводить в дію 4 секції. 4 секції. Повільно обертаються мисові цепі і, відповідно, і вальці протягуючі. Тем з другої сторони. З другої сторони та сама система. Карданний вал, привід. Ця сторона в мене приводить в дію шнек і дві секції.
Принцип той самий. Значить, на привод шнека будемо відталкуватися, буду говорити вам кількість зубів зірочок. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 зубів на основній зірочці і, ну, тут до хрена зубів. Можу. А в принципі можна і порахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 54 зуба на зірочці, яка приводить в рух шнек. Відповідно, обороти шнека замалі, відповідно, як і оберти робочих органів мисових цепів і вальців. Тут в мене на привід секції іде раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 зубів іде. Оця зірочка, що основна. Далі на сам привід оцих нижніх валів, де стоять муфти. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Отже, 18 зубів. Не знаю, як привід зробити. В ідеалі, я думаю, що має би бути 3 на 3. Права сторона 3 секції має приводити в дію і ліва сторона 3 секції. Відповідно, от думаю, що сюди має виходити з крайнього редуктора вал і тут встановити зірочку. Зробити привід отак, щоб пішов зразу на зірочку.
Щоб не йшов через муфти, через нижній вал, так як в планах є доставити подрібнювач. Отже, тут внизу будуть стояти редуктора на подрібнювач. Ну, цей вал, звісно, лишиться, не цей, інший треба буде точити. І від нього буде йти привод на редуктора подрібнювача. Отже, така загвоздочка. Ну, в принципі, як збільшити обороти? Тут і коню, понятно, як збільшити. Збільшити оберти шнека потрібно або цю зірочку менше зубів ставити, або цю зірочку ставити на більше зубів. Відповідно, так само і оберти секцій. Аналогічно. Міняти зірочки, гратися з передаточними числами. Ну, хто бачив її в роботі, там і справді за дуже мала швидкість обертання вальців і повільно мисові цепі подають, хоча комбайн працює на відповідних оборотах, які рекомендуються заводом-виробником, але швидкість самої жатки замала. Пишуть мені в коментарях підписчики, що кукурудза, стебло повинно пролітати між вальцями. Я вже грався трохи з нею. Часу було замало, купив перед самою уборкою. Поміняв вальці. Ну, це все є на моєму каналі. Хто спостерігав, знає, про що йде мова. Отже, якось так. Тепер стоїть задача в мене по підвищенню швидкості самої жатки, робочих органів я маю на увазі, обертання вальців, мисових цепів, ну і відповідно шнека на подачу початків в наклонну камеру. Прислав мені один підписчик фото своєї жатки Орош. У нього дійсно привід редукторів виходить звідси. Ось тут стоїть в мене глуха кришка, в нього стоїть кришка з отвором під вал. Звідси виходить вал, тут стоїть зірочка і цепи йдуть сюди. Йде напряму, без отого нижнього вала, без тих муфтів.
Муфти потрібні, тут мови не може бути, але їх можна поставити сюди, можна поставити обгонну муфту, або ж ставити кардани з тріщотками, з обгонними муфтами. В принципі, так. Роботи є немало. Треба щось думати, переробляти, бо це не робота. Ходити з такою швидкістю — це не робота. Затрата солярки. Ну і ніде воно не йде. Самі бачили уборку. Не пляше воно. Тут уже по цьому буду розводити. Вальці трохи розведу на вході. Отак в мене зараз стоять вальці. Отут я повідкручую кріплення і перед вальців я розведу, щоб був на вході більший зазор, щоб кукурудза доходила і качан починало обривати десь посередині відривних планок. Бо зараз, в принципі, качан рве на самому початку і відповідно йдуть втрати, качан випадає з русла. Ну і швидкість обертання самих вальців. Буду гратися з зірочками. Отже, відео для чого відео? Відео для того, аби почути ваші рекомендації. Може, хтось стикався з такими проблемами, хто що як робив. Відповідно, по встановленню подрібнювача. Я поки що на даний момент не уявляю, як це зробити. Якби десь був примір подивитися, як встановлений подрібнювач. Не заводський, а як уже самі встановлюють. Ну, подрібнювач я зразу скажу, я буду ставити редуктора на кожну секцію. Не хочу я цих подрібнювачів, такі як на старих класовських жатках стоять, що ззаді йдуть оці молоткові на валові. Я їх не хочу. Буду ставити подрібнювачі на кожну секцію з двома ножами. Ну і потрібно якось їх запітати, привести в дію і так далі і тому подібне.
Отже, такий ролик сьогодні про жатку, про поліпшення її роботи, модернізацію. Є багато роботи, потрібно буде переробляти оці захисні чехли. Ну, це все я маю уявлення, як його робити. Тут нічого складного, сварка, болгарка, жесть і вперед. От інша проблема в мене з приводами. Отже так, чекаю на ваші коментарі, поради. Дякую, що зі мною. Дякую, що підтримуєте канал, не залишаєтесь байдужими. Всім гарних свят, з наступаючими. До нових зустрічей, до нових відео. На все добре.